Харківщина отримала надсучасне обладнання, за допомогою якого тепер вдасться проводити експрес-тести Д Н К людини. Чотири мобільні лабораторії вартістю майже два мільйони доларів передав американський громадський діяч та бізнесмен Говард Баффет.
Скажу вам так, на сьогоднішню минуту, до того, як прибули в Харків ці комплекси, в Україні, во всій державі, у всіх правоохоронних органах разом взятих був лише один такий комплекс.
Такі апарати, кажуть правоохоронці, були вкрай необхідні, аби оперативно ідентифіковувати ексгумовані тіла на деокупованих територіях. Раніше особи загиблих встановлювали у середньому більше ніж за місяць, акцентують фахівці. Тіла пошкоджені такою мірою, що експерти не можуть визначити навіть стать людини. Та з такою лабораторією робота значно пришвидшиться.
Від трупу експертиза по Д Н К буде триває дев'яносто дві хвилини, від живої сто хвилин. Тобто протягом доби ми зможемо провести такий аналіз і вже потім якнайшвидше ідентифікувати.
Із сьомого вересня правоохоронці вилучили більше дев'ятисот тіл. Робота триває й досі.
Станом на зараз близько двохсот тіл ще залишаються неідентифікованими. Ми щодня ексгумуємо людей, які були вбиті внаслідок мінно-вибухових травм, внаслідок обстрілів з території Куп'янського району, Ізюмського району.
Саме в Ізюмському районі одна з таких лабораторій працюватиме постійно, інші ж будуть мобільними. Ніколь Костенко, Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров.
Тіл ще.
Харьковские известия.